Всім привіт, всіх вітаю в себе на каналі Таро Баланс Всесвіту. Мене звуть Наталія, хто зі мною ще не знайомий або вперше завітав до мене на канал. Ем, так як на сьогоднішній день вже сьоме січня, я записую для вас розклад для а, знаку зодіаку Телець на січень дві тисячі двадцять четвертого року. Е, думала, що не буду я робити про таропрогнози в цьому місяці, тому що відпустка моя затягнулась, але все ж таки вирішила для вас зробити цей розклад. Не забуваємо, що це загальний розклад і, звичайно, з усіма сто відсотків він зрезонувати не зможе. Також я вітаю вас з Новим роком дві тисячі двадцять четвертим. Бажаю вам в цьому році, щоб збулись всі ваші мрії, все, що ви для себе бажаєте, те, що ви для себе запланували, ви дійшли до своїх цілей, які ви перед собою ставили, щоб ви були цілісні і гармонійні. І, звичайно ж, всім нам мирного неба над головою. Так, працюємо, як завжди, на колоді Таро снів і Таро сімдесят вісім дверей. За всю, скажімо так, наш прогноз буде робитись на Таро снів, а одне питання, наше бажання, мрія, яку ви плануєте для себе або ставите яку ціль перед собою на січень дві тисячі двадцять четвертого року. Звичайно, будете загадувати не якусь там нездійсненну мрію, таку, щоб воно було реальне, щоб воно дійсно могло а, виконатись. Не задавайте питання, скажімо так, вибачте на слові, безглузді для себе цілі, які ви розумієте, самі розумієте, що вони не е, доцільні, ну, тобто не можуть виконатись, і це просто, просто-просто інтерес. Так, дивимося, загальна характеристика для знаку зодіака Тілець на січень дві тисячі двадцять четвертого року. Загальна характеристика місяця. Гроші, фінанси, які будуть вас супроводжувати на протязі місяця, що у вас буде з фінансовій сфері. Січень дві тисячі двадцять четвертого. Здоров'я на січень дві тисячі двадцять четвертого року. Особисте життя для тих, хто в парі. Особисте життя для тих, хто на даний момент знаходиться без пари. Так. Поки я буду тасувати колоду карт, загадуйте своє бажання, мрію, план, що ви хочете реалізувати, які, щоб двері для вас відкрилися в цьому місяці. Чи збудеться ваш план, мрія, ціль в січні дві тисячі двадцять четвертого року?
Так, приступаємо, мої хороші. Дивимось. Телець. Січень дві тисячі двадцять четвертого року. Загальна характеристика. Ого! Загальна характеристика не з приємних, можу сказати. Тут може бути два варіанти. Якщо ви являєтесь бізнесменом, або у вас дійсно є продуктивний, фінансово стабільний бізнес, майте на увазі, що він буде тільки розширюватися. Звичайно, можливо, хтось буде звертатись за допомогою до сил, які дають матеріальні блага. Я зараз лекцію читати не буду, хто це, що це, коли, для кого, до кого звертаються. Але сам факт. Для мене дьявол завжди являється символом шикарного, плодотворного, фінансово стабільного бізнесу. Тому, в кого є бізнес, цей місяць ваш. Також, якщо ви не маєте, ви просто працюєте на роботі, працюєте на когось, ви являєтесь найманим працівником, майте на увазі, що ви будете залежати від своєї роботи, ви будете залежати, в принципі, така залежність буде в цьому місяці, можливо, хтось брав кредити і доведеться їх виплачувати, можливо, хтось буде допомагати своїм рідним, близьким, ви не зможете відмовити. Можливо, у вас в стосунках є проблеми, і вони є кармічними, вони є созалежними. Тобто ви, можливо, в якійсь мірі залежите від свого партнера або партнерки. Тобто це такі стосунки, коли в стосунках погано, ви не відчуваєте себе дійсно потрібними, вам некомфортно в цих стосунках, у вас бувають лайки, можливо, десь якісь із підняттям рук і тому подібне. І ви розумієте, що ви не щасливі в цих стосунках, але розірвати ви не можете, тому що якимсь чином ви зав'язані на їх, ви залежні від цих стосунків. Тобто тут такий момент, коли ви будете, також тут момент того, що будьте дуже обережні з алкоголем, добре розраховуйте свої фінанси, щоб ви не попали в фінансову яму. Не беріть ніяких кредитів, тому що ви будете їх виплачувати або дуже довго, або щоб не, не влізли в ніяку кабалу. От іде така кабала якась, знаєте, в залежності того. Також зловживання алкоголем, алкоголь взагалі заборонений.
Будемо дивитися, що у вас по здоров'ю, тому що можуть бути якісь негативні аспекти по здоров'ю. Але, в принципі, тут такий момент, що дьявол завжди дає вибір, як вам вчинити. Тут у нас, звичайно, я вже сказала про кармічні стосунки, ще скажу про те, що є, наприклад, два вибори. Приходить до вас людина, яка просить у вас кошти, наприклад, да, у вас є вибір, давати або не давати. Якщо дасте, майте на увазі, що або не повернуть, або ви будете дуже там кусками якимись будуть вам виплачувати, частинками, так? Або це буде дуже довго виплачуватись. Але в тому плані, що майте на увазі, що зберігайте свій фінансовий ресурс. Не роз, не розтранжируйте. І так само, якщо ви підете в когось щось позичати, якісь кошти, майте на увазі, що вам доведеться дуже довгий певний час їх видав, ну, віддавати. Тобто ви не зможете там заробити одразу і віддати. Тут два варіанти. Або ви успішна особистість, якої просто земля горить під ногами, бачу ціль, не бачу перепон, або ви в залежностях. Тобто тут такий момент, що якісь дуже сковуючі і неприємні обставини можуть бути. Тому а, завжди є вибір вчиняти чи не брати кошти, чи не брати, давати чи не давати, бути в цих стосунках чи вийти з них. Тут якийсь для вас буде кармічний місяць. І тут е, не просто кармічний, а ще, знаєте, як прикордонником стоїть е, дьявол. Сама карта дьявола, вона символізує завжди іспити. Тобто е, ніколи дьявол не вирішує за нас, він дає тільки варіанти. Тому майте на увазі, тут ніяких ігор, ніяких, не знаю, там оці займи, кредити і все остальне, це не повинно бути. Майте на увазі, що дуже складно буде випутатись з цього стану. Загальна характеристика не з приємних, але ви попереджені. Тому у вас вже є, знаєте, ніби такий маленька така пояснення того, в що вам не потрібно вв'язуватись. Так, дякую. Дивимось далі. Фінанси. Фінанси ваші. Зараз будемо поєднувати все. На січень дві тисячі двадцять четвертого року. А тут у нас знову кармічна ситуація. Тут у нас знову йдуть якісь іспити. А тут у нас все, все дуже сильно пов'язано. Тельці, у вас дуже серйозний кармічний місяць. Майте на увазі, що вам доведеться дуже багато чого пройти, тому що сам Вищий суд, тут іще і карта суда. Тут іще може говоритись і про судове розбирательство. Можливо, можливо, хтось зараз в судах, можливо, хтось десь щось сплачує. Можливо, ваші кошти йдуть на сплати адвокатів, юристів, збір інформації. Тобто такий момент, коли вам доводиться по судам ходити, да? Можливо, розлучення, можливо, ви щось будете вибивати, чогось досягати, розділ майна, ну, тобто майнові якісь питання, але тут є, йде така кабала, реально кабала, в яку ви влізли, і з якою вам всі фінанси ніби туди як в топку йдуть. Але суд сам по собі – це карта завершення. Карта говорить про те, що буде вирішення питання в цьому місяці. Якесь вирішення питання, до чогось ви все ж таки дійдете. Так, неприємно по дьяволу, трусить, колотить, але в принципі по суду можу сказати, що вирішення буде. Добре, давайте подивимося суд судом, а чи фінанси у вас будуть, тому що я ж бачу, що, можливо, комусь не вистачає фінансів, будете брати кредити. Тому дивимось зараз. Якась, якась ситуація, яка просто вас трішки рве. Умеренность, карта умеренності. Тобто, я вам можу сказати те, що а, це питання фінансове, яке зараз у вас йде, воно, в принципі, воно вирівняється. Але не воно збалансується, вже воно буде ніби урівноважувати. Тобто в січні воно більш-менш врівноважиться по грошам. По, сам, по самій карті умеренності я не можу сказати, що тут будуть кошти прям вам сипатись, так. Тут буде такі от, а, якщо у вас була заробітна плата, от вона на протязі січня місяця й буде. Тобто якихось додаткових надходжень я не бачу. Я ще раз повторююсь, ми не дивимося, якщо ви зараз бізнесмен і ви йдете там, у вас постійний оборот фінансовий йде, то він буде стабільним. Можливо, десь ви щось там по судам, можливо, своїми поставщиками десь щось, можливо, десь якимось чином ви будете вирішувати якісь питання, можливо, через суд будете щось оформляти, щось документальне, так? Можливо, ви через суд будете віджимати фірму в когось. Ну, тобто це при розлученні, наприклад, щоб там розділ майна було, і фірма – це ви засновник або засновниця, і це ваше, і вам там воно повинно бути по, по праву. І тут на вашій стороні правда. Суд буде, тут або мирова буде по карті умеренності, тобто я не бачу тут чиєїсь такої перемоги. Тут або мирова, або щось таке буде там, де буде... Ну, що я можу сказати? П'ятірка пентаклів на дні, семірка пентаклів – це наші заробітні плати. Тут, можливо, хтось буде чекати на якісь виплати, хтось, можливо, можливо, хтось до, добивається якихось виплат фінансових через суд. Можливо, компенсації якоїсь, тобто якісь компенсації будуть. Але не, ну, тобто, не можу сказати, по пажу мечей, да, він такий інформативно, тут потрібно постійно тримати руку на пульсі, тут не можна е, з інформації сходити, не можна упустити ні одного шанса і моменту. Тобто тут повинен бути, якщо вам, у вас адвокат, ви йому платите кошти, тут повинно бути так, що це було там до ногтя. Контролювати весь процес. Не можна попускати, тому що все за всі виплати, все залежить тільки від того, наскільки ви будете тримати це руку на пульсі. Не можу сказати, що будуть надходження прям, ну, зарплата, да, зарплата, якісь там, можливо, очікування виплати і тому подібне. Але ж, в принципі, так, добре. Здоров'я. Рицар мечей. Ну, що я можу сказати? Тут у нас е, психологічні стани, тут е, спишки агресії, тут е, ментальні якісь, ви можете бути агресивні дуже сильно. Тобто тримайте свою агресію, тримайте свої спишки. Якщо є у вас такий емоційний розхитаний стан, пропийте якісь е, таблетки, щось заспокійливе, що, щось те, що зможе вас врегулювати, тому що е, ця накрутка, зрозуміло, що якась є, якась є ситуація, яка вам дуже сильно давить, е, яка вас просто розхитує морально, психологічно, ваш ментал, він на, на грані. Да? Ви можете вступати в перепалки з, бага, з багатьма людьми, ви можете бути, вам слова не скаже, знаєте, от, от такі от моменти, де коли рицар мечей постійно меч піднятий і сікущі голови. Тобто я зараз всім голови ці відрубаю. І так, воно з однієї сторони ви себе захищаєте, а з іншої сторони ви собі шкодите, тому що нервна система, вона, звичайно, розшатана. І отут іде по, нер... по головні болі можуть бути дуже сильні, можливо, скачки тиску, сосуди, серце. Це те, що впливає на... От ви ніби виплеснули якісь свої емоції, а потім страждаєте після цього, вам погано. Тому контролюйте свій психологічний стан і, можливо, є при можливості пропийте якийсь курс препаратів, які допоможуть вам зберегти ваш психологічний стан, які заспокійливі. Попробуйте там якісь, не знаю, на, на, на травках, да, щось таке легеньке. Якщо хтось боїться якихось там без лікаря препарати купувати і тому подібне. Звичайно, ми всі люди, ми розуміємо, що це таке, коли є такий нестабільний стан. Тут реально нестабільний стан. Вам потрібно тримати себе в руках, тому що після цього емоційного викиду ви будете страждати, вам буде погано, в першу чергу. Отут потрібно себе берегти. Свій ментал, він у вас дуже-дуже гострий.
Дуже багато думок агресивних, дуже багато... От дивіться, якщо ми візьмемо, наприклад, карту суда, рицарь у нас направлений на суд. Тобто ми розуміємо, що є якась ситуація критична по фінансам, є якась ситуація, яка, в принципі, не дає вам розслабитись. І ось ми дивимося на здоров'я. Не забувайте, що це здоров'я, це те, що є вашим стержнем вашого життя. Тобто не буде здоров'я, ви повністю, ну, тобто не буде кому цього всього вирішувати. Майте на увазі, що потрібно себе берегти. Так, добре, особисте життя для тих, хто в парі. Ну, не бачу я прям, дивіться, карта п'ятірка мечів, карта, яка войовнича. Ну, я ж кажу, що тут можуть бути розлучення, тут можуть бути проходити якісь перепалки, якісь, можливо, нестабільні зараз стосунки, якісь неприємні моменти, тому що п'ятірка мечів у нас карта боротьби, карта війни, карта такого, ну, ми дивимося на, на стосунки, тому тут такий момент, що дуже меч піднятий, так? Меч піднятий, ваш особисто меч піднятий. Ви готові всім сікти голову. Тут рицарь мечей, тут дьявол, тут, я не знаю, я не знаю, кого це стосується, але тільці, наскільки ви завжди стабільні, наскільки класно у вас завжди розклади получаються. Я завжди від вас получала масу колосальну таку енергії позитивної. Я сьогодні просто в трансі від того, що я бачу. Мені неприємно говорити вам такі речі, повірте мені, але я не можу читати карти дьявола як прекрасного принца на коні, да, і карту суда я не можу сказати, що ви там будете в пісочниці гратися своїми дітками. Ні, я не можу цього сказати. Період січень для вас буде складним, на жаль, як в сім'ї, так і, в принципі, по фінансам, і здоров'я ваше, на жаль. Тому бережіть себе, будь ласка, і бережіть себе в стосунках, і бережіть себе по життю. От мені хочеться, не знаю, вам просто сказати дуже багато теплих, гарних слів, тому що неприємну картину я бачу, але маю надію на те, що ну, січень, все завершиться все в січні. Так, фух, ви знаєте, от воно реально мене пустило. Я побачила цю карту, дев'ятка пентаклів, це реально відповідь на те, що воно це завершиться в січні. Тобто в січень у вас буде непростим, січень буде складний і фінансово, і морально, і в особистому житті. Зараз ще відкриємо для тих, хто одинокий, але, в принципі, я бачу непросту картину. Можуть бути ссори на фінансових почвах, можуть бути, можливо, хтось зловживає із пари алкоголем, і вам буде тут такий момент неприємний. Можливо, ви просто будете, знаєте, коли вже агресивно сприймаєте, тут у вас стільки проблем навалилося, у вас по здоров'ю там голова болить, все, нервовий стан непростий, а тут ще вам хтось капає, знаєте, так, на кап-кап-кап постійно. До речі, хтось, хто мене дивиться, можуть бути зараз на, на фронті, зараз служать. І, звичайно, ця карта говорить, що війна роз'єднала стосунки. І стосунки можуть підпортитись, так, якимсь чином, десь якось, можливо, якісь нюанси ситуації на ва-, на вашу родину так от впали, і вам доводиться дуже багато різних питань вирішувати. Тому непростий розклад, і, і в сім'ї, звичайно, не, непросто. Давайте подивимось, як вам, як вам бути з цим, з цієї ситуації. Король жезлів. Ну, дивіться, зрозуміло, що король жезлів – це у нас карта, яка говорить про домоуправлінця, такий, чи будемо роздивлятись, наприклад, як чоловіка. Чоловік, який дуже сильний духом. Вам, якщо ви жінка, то вам доведеться набратись такого чоловічого терпіння. От реально чоловічого терпіння, чоловічий стержень на себе взяти, вести себе по-чоловічому, або, можливо, ви взяли на себе цю роль, і вам зараз дуже складно і тяжко, із-за чого ви не можете, е, тут у вас боротьба, тому що два чоловіки, звичайно, в одній родині вони не можуть пересікатись. Хтось взяв на себе обов'язки чоловіка. Якщо мене зараз дивиться чоловік, то на долю чоловіка випало дуже багато іспитів, які, які він старається це все прокрутити, викрутити, якимсь чином ці всі атаки відбити. Вам складно. В будь-якому випадку, хоч жінка, хоч чоловік, але вам, вам реально складно. На долю вашу в цьому місяці випаде не дуже проста така задача. Але, в принципі, вирішиться по королю жезлів, можу сказати, що вирішиться ваше питання і вирішиться непогано. Так, дуже багато, дивіться, ще раз кажу, дуже багато на себе взяли відповідальності, от чесно. Плюс, якщо ви бачите, у нас Сатурн в Стрільці, це говорить про те, що це як кармічні такі моменти, що вам потрібно, я не знаю, як правильно делегірувати, да, як правильно сказати на українській мові, роз, роздати трішечки своїх зобов'язань, бо ви дуже багато на себе взяли, можливо, і чийогось, тому що ви бачите, скільки всього лежить на спині. Тут не тільки своє, а ще й чиєсь. Тому майте на увазі, що ви, можливо, несете чужу ношу, не свою. Так, добре, дякую. Дивимось ті, хто одинокі, хто не в парі зараз.
Ті, хто зараз одинокі, хто не в парі, взагалі, в принципі, захищає свої кордони. Ви не, не хочете, знаєте, як ото, я е, краще буду один чи одна, ніж з ким попало. І якщо є якісь е, чоловіки, які до вас там приходять, або жінки, які надають вам якихось е, знаки уваги, так, то ви, в принципі, від їх відсторонюєтесь. Вам хочеться, можливо, тиші, можливо, хочеться свого розвитку, можливо, ви хочете перепочити від стосунків, можливо, дуже багато, можливо, складні якісь стосунки були, і ви зараз просто ви не хочете їх повертати, а ваш партнер або партнерка хоче. І тут от реально ви відстоїте свої кордони. Краще бути одному чи одній, ніж з ким попало. І от цей місяць, він реально буде таким для вас, що ви будете не підпускати до себе людей. Можливо, взагалі, в принципі, люб, любу людину ви будете м, отак от на, на, на відстані, на, на протягнуту руку. Тобто вам буде не дуже, не дуже просто впустити в свій простір когось. І це не те, що ви там а, чекаєте, ждете. Ви, ви на даний, от в січні ви будете чомусь категоричні. Ви не захочете впускати нікого в своє життя. З однієї сторони, можливо, і хочеться, але тільки того, кого, хто, ну, дійсно, скажімо так, потребу, не те, кого ви потребуєте, того, кого вам хочеться. Можливо, таких людей ви будете впускати. Але, в принципі, взагалом, в, в самому січні місяці я бачу, що ви будете триматись від людей подалі, ви будете від них захищатись. Не бачу я, скажімо так, партнерства, парт... ну, тобто не бачу я там якоїсь пари, що ви будете в січні, тому що ви якось поставили дистанцію між собою і людьми. Взагалі, в принципі, між людьми поставили дистанцію. Чомусь ви, ви в таких розчаруваннях, знаєте, реально розчаруваннях. Ви знаєте собі ціну і, ну, все хватить досить, не, не потрібно мені тут шарупи різної. Так, добре, дякую. Дивимось, чи збудеться ваша мрія, ваше бажання і поставлена вами ціль в січні дві тисячі двадцять четвертого року. Карта отшельника. Ви знаєте, тут е- з тим місяцем, який я зараз бачу, е- ніби все відійшло на інший план. І ту ціль, яку ви хочете, дивіться, щоб ви не... Чи ту мрію, яка, яку ви загадали там на протязі місяця, ви випадково просто не, від, не відкоснулись від неї. Тому що тут, якщо ви бачите, карта, яка говорить, що людина заходить сама в себе. Людина заходить в свою, своє внутрішнє одиночество. Людина, яка хоче побути на самоті. І в цей період часу можуть пропонувати вам якихось, якісь рішення цієї ситуації, Ви можете просто від неї відмовитись. От просто вам настільки складно буде в цей період часу, що ви можете відмовитись від якихось шансів реалізації цього. Тому майте на увазі, що як би ви не закривали, дивіться, тут закривається людина, тут людина закривається, тут психологічний стан нестабільний, тут от, ніби якщо є партнер чи партнерка, ви відчуваєте себе одинокою людиною, якісь шанси, які вам будуть там пропонуватися, ви можете просто їх пропустити мимо, не звернути на їх увагу, або просто відмовитись. Тому я вам можу сказати так, якщо ви ставите перед собою цілі, неважливо, не те, що неважливо, а просто в цей період часу, коли ви про щось мрієте і ставите перед собою ціль, для вас це цінно, ви цього хочете. Я бажаю вам бути незламними, тому що дуже складний період часу. І в кожного він по-своєму складний. Але я вам бажаю, щоб ви були міцними, щоб ви зберегли свій психологічний стан. У вас все налагодиться. Тобто ця ситуація, вона не буде безконечною, воно налагодиться все, воно все вирішиться. Але ось оцей період часу, будьте мужніми, будьте сильними, вірте в себе, обов'язково вірте в себе. І не підпускайте людей, які говорять про те, що у вас щось не вийде. Вийде, все вийде, ви з усім впораєтесь. Тому майте на увазі, що не потрібно відвертатись від людей, які вам пропонують допомогу. От ті, хто пропонують допомогу. Не то, що ви до когось пішли просити, розумієте, а ті, хто вам пропонують добровільно. Тому не, не, не відталкуйте від себе людей, хто хоче вам допомогти. Так, всім добра, миру, вирішення всіх загаданих вами е, планів, е, всіх загаданих вами е, досягнень, щоб воно у вас все здійснилося. Е, і миру нам, і мирного неба над головою. На все добре.